Переклади пісень з російської, від яких фанатіють не лише українці. "Ти неймовірна" гурту Quest Pistols. Трек вийшов ще у дві тисячі одинадцятому, але нова україномовна версія двадцять другого року досі не відпускає серця фанаток.
Ти неймовірна, ніжна чарівна.
Як і хіт "Різні", які спочатку завірусились російською, але музиканти швидко її переклали, і вона теж мала крутий фідбек. Та що казати, від тренду не втримався навіть Віктор Ющенко. Не менше українців підкорили переклади хітів Макса Барських. Серед них "Тумани", "Береги" і "Подруга Ніч".
В голові мої тумани мани, я тебе чекати я не стану.
Слухачі кажуть, що в них вони відчувають більше любові і сенсу, бо російські звучали лише на фоні. Ну і куди без Аманди, Лінди і Роуз. Пісня "Три сестри" Влада Дарвіна теж спочатку завірусилася російською, тому артист швидко переклав її на українську.
У садибі на осоні три красуні доні.
Але тренд зайшов надто далеко, тому Дарвін зробив переклади польською, французькою, арабською та багатьма іншими мовами.
Жол жиегіндегі ескілді үш және үш гүлдей Аманда Линда мен Роуз.